Тетчер потрібен був інструмент для отримання згоди пацієнта. Цим інструментом стала проста, але геніальна фраза: "There's no alternative. T I N A". Це був не просто слоган, це була витончена психологічна операція. Тетчер перетворює економічну дискусію на моральну дилему. Логіка простіша за дитячий буквар. Країна на краю прірви. Мої болючі реформи не один із варіантів, а єдиний можливий порятунок. Вона подавала свої ідеї як здоровий глузд, порівнюючи бюджет країни з бюджетом звичайної домогосподарки. Якщо ви витрачаєте більше, ніж заробляєте, ви збанкрутуєте. Так само і держава. Примітивно? Так. Маніпулятивно? Абсолютно. Ефективно? Неймовірно. Бо державна економіка не працює як сімейний бюджет. Держава може друкувати гроші, може позичати під від'ємні ставки, може інвестувати в майбутнє зростання. Але спробуйте це пояснити виборцю, якому щойно сказали, що країна – це його родина на межі банкрутства. Опоненти автоматично ставали не людьми з іншими поглядами, а ірраціональними ідеологами, відірваними від реальності.